Основна причина відшарувань – це скручені нігті. Майже вісімдесят відсотків клієнтів мають скручені нігті. Що ж з цим робити? G-Code випустили спеціальні гелі суфле якраз для проблемних нігтів, які скручуються. Чим вони кручі, наприклад, в альтернативі, якщо обирати з акрилогелем або з полігелем, або з гелем желе? Тому що ці всі матеріали тверді і не повторюють гнучкість цього ось скрученого нігтя. А подивіться на консистенцію геля суфле. Ідеальна консистенція, щоб доробити собі бока, і вони повторюють повністю ось цю от гнучкість нігтя, і він, якщо навіть скручується, то разом з цим гелем він повторює скру... гнучкість. І тому не відбувається повторного відшарування матеріалу. Бо бувало таке, що, наприклад, працюєш полігелем чи акрилогелем, а ніготь далі відшаровується, далі відходить десь тут по боках, тому що матеріал твердий, ніготь далі скручується і відходить навіть від полігеля. А гелі суфле від G-Code повторюють ось цей самий вигин цього нігтя. І відколи я почала користувати гелі суфле від G-Code, то всі проблеми зникли. До речі, багато хто з вас писав мені, що теж дуже полюбили цю марку. Вони неймовірні, я настільки захоплена їхніми продуктами, що просто <laughs> альтернативи поки що не знаходжу. До речі, для моїх людей, для моїх підписників є промокод на знижку десять відсотків по промокоду КОДЕ. Ви можете на сайті G-Code замовити матеріали зі знижкою. Я вам дуже раджу спробувати саме гель суфле. Багато хто з вас мені писав про їхні інші гелі, що обожнюють пластичність, еластичність цих гелів. Просто я в захваті, дійсно. Легко працюється, консистенція не тягуча, ну просто неймовірні. Спробуйте гелі суфле, якщо у вас є проблема саме скручених нігтів.